Шановні друзі, вас вітає гарант освітньо-наукової програми «Агроінженерія» Національного університету біоресурсів і природокористування України і запрошує всіх на навчання. Наукова програма «Агроінженерія» функціонує при механіко-технологічному факультеті Національного університету біоресурсів і природокористування України. Основні освітні компоненти освітньо-наукової програми «Агроінженерія» викладаються в 11 корпусі Національного університету біоресурсів і природокористування. Навчальні корпуси НУБІП мають пандуси для заїзду. Спортивні споруди, стадіони, майданчики Національного університету біоресурсів розташовані в мальовничих містах Голосіївського парку. Чудовою родзинкою нашого університету є ботанічний сад. Звісно, що для молодих людей, для студентів необхідним елементом навчання є облаштована їдальня. Навчальний корпус 11, де в основному реалізуються основні освітні компоненти освітньо-наукової програми «Агроінженерія», звісно, обладнаний сертифікованим бомбосховищем. Часи зараз нелегкі, тому в цьому плані у нас все нормально. У разі необхідності студентам може бути надана професійна первинна медична допомога. Маються відповідні кабінети відповідних медичних спеціалістів. Кабінет лікаря, кабінет масажу, фізіотерапевтичний кабінет. І стоматологічний кабінет.